Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами закріпимо вивчене з грамоти. А що саме, який звук, ви мені самі скажете. Назвіть мені спільний звук. Сова, собака, сонце, сом, сир, сани. Назвіть спільний звук. Правильно, звук С. Сьогодні ми з вами будемо повторювати. Ось до нас і прийшла літера С. Пригадали її? Тож давайте разом прочитаємо склади. І так, починаємо. А, С. Читаємо разом. У, С. О, С. Е, С. И, С. І, С. Молодці! Це ми з вами прочитали закриті склади. Першими ми вимовляли голосні звуки, а другими вимовляли звуки С. Допоможіть мені прочитати відкриті склади. Починаємо разом. Са, су, со, си, сі. Молодці, прочитали. А тепер давайте розімнемо язички наші. Промовимо чистомовочки. Повторюйте за мною. Са, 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 довга в дівчини коса. Си, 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 піди сіна принеси. Су, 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 на плечі несу косу. Щоб правильно вимовити звук «си», пригадайте, потрібно розтягнути губки в посмішці і подути на язичок, який розташований внизу. С. Молодці! Давайте ми з вами зробимо звуковий аналіз слова сани. Приготуємо нашу схему фішечки. Починаємо вимовляти разом слово сани. Перший звук С. Подумали, який він? Виклали фішечку. Приголосний. Далі са.
Уже здогадалися. А. Голосний звук. Н, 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 Н. Короткий звук, твердий, приголосний Н. И. Ротик відкритий, голосний звук И. Правильно. Повторимо наші звуки. С, А, Н, И. Сани. Поділимо слово на склади. Пригадаймо, скільки голосних звуків, стільки й складів. Са, ни. Визначимо наголос. Де ж в нашому слові найголосніший склад? Ану, вимовляємо голосно. Сани. Де найголосніше лунало у нас звук? Так, у першому складі. Назвемо його са. Молодці. До нас прийшов гусак. Складемо і звукову схему нашого слова гусак. Приготуйтеся. Починаємо. Перший звук Г, Г, Г. Короткий, твердий, приголосний. Так. Гу. Почули, подумали, виклали. Гу. С, С, С. Так, далі. А. К, К, К. Викладуйте фішку, я вже виклала. Ось у нас така схема. Гусак. Ділимо слово.